Бог безсторонній. Кажу ж тобі, мамо, що до школи я більше не піду. Не піду, голосно сказав рожевощокий Вітя, першокласник, коли мама зачиняла двері квартири. Він зняв куртку, розувся і пройшов з мамою до вітальні. Ну, розповідай, чим саме тобі школа не сподобалася? Сідаючи поряд із сином на диван, запитала мама. Чому мене вчителька посадила за парту з Нелею? Ось Васю з Льошкою посадила, Вову з вродливою дівчинкою Катею, а мене з очкастою Нелькою. Не піду до школи, не хочу з нею за однією партою сидіти. Чим же тобі Неля так не сподобалася? Дівчинка вона гарна, в нашому будинку живе. Та вона зовсім некрасива і окуляри носить, із товстими скельцями, і мама в неї працює звичайною прибиральницею в нашій школі. Підлогу сьогодні там мила. Знаєш, Вітю, серйозно сказала мама, Ісус Христос, про якого ми з тобою читаємо в дитячій Біблії, безсторонній. Як це? Він ніколи не дивиться на те, як людина виглядає, який у неї одяг, з дорогого чи дешевого матеріалу, яка зачіска чи якого кольору очі й волосся. Він усіх любив і навіть їв із грішниками, щоб і вони відчули любов Божу. А ти поводишся дуже зарозуміло, адже Неля така сама школярка, як і всі, і може сидіти за будь-якою партою. Поміркуй над цим. Ось Ісус сів би з нею за одну парту. Наступного дня Вітя, звичайно ж, пішов до школи, але йому все одно не хотілося спілкуватися з Нелею. На уроці він намагався не дивитися в її бік, а на перервах і поготів не помічав дівчинку. Так минув вересень. У жовтні, вибігаючи на перервах на вулицю, роздягненим без пальта, Вітя застудився, і через те йому довелося сидіти вдома абсолютно самому. У нього була висока температура, нежить і дуже боліло горло. Батьки пішли на роботу. Віті було нудно і прикро. Він хворів уже третій день, але ніхто з хлопців ще не зайшов провідати його. Скоро обід, подивившись на годинник, подумав він. Уроки невдовзі закінчаться. Сьогодні обов'язково хто-небудь зайде. І, спершись на підвіконня, він сумно подивився у вікно. І раптом дзвінок у двері.
Це Льошка або Василь, а може Сергій? Зрадів Вітя, підбігаючи до дверей. Хто там? Запитав він, дивуючись своєму хрипкому голосу. Це я, відповів тоненький голосок за дверима. Зі школи. Відкривши двері, Вітя побачив Нелю. На дівчинці була тепла куртка, і крізь товсті скельця окулярів вона привітно дивилась на нього карими очима. Здивований Вітя мовчав, не знаючи, що й сказати. Ти хворієш, еге ж? Першою заговорила Неля. Так незвично, без тебе за партою. Сьогодні на уроці праці ми ліпили зоопарк. Це тобі. Одужуй скоріше. Неля простягнула руку, і на її долоні Вітя побачив сірого пластилінового слоника, задертим догори хоботком. Здавалося, що слоненя йому посміхається. Спасибі! Тільки й спромігся промовити Вітя. Дівчинка попрощалася і побігла сходами вниз. Так, Бог безсторонній, згадавши слова мами, подумав Вітя. Ніхто з друзів мене не відвідав, а ось Неля, з якою я був такий непривітний, першою завітала до мене. Він покрутив у руках слоненя, потім зачинив двері і пішов до кімнати. Настрій у Віті був гарний. Сидячи на дивані зі слоненням у руках, він подумав. А окуляри, виявляється, вони їй дуже пасують. І які в Нелі добрі карі очі.